Друзі, я зараз дуже голодний і хочу їсти. І що, куди я йду зараз їсти? Я йду зараз в K F C. Я був в Україні в K F C і хочу піти перший раз попробувати K F C в Польщі. Цікаво, яке воно. Це американська фірма, яка є міжнародною, і хочу порівняти український і польський фастфуд. Запрошую вас на канал. А ти не забудь підпишися, постав лайк. Великий ресторан. Як бачимо, американський, бачите, так сідушки такі от довгі, там дивани, тут такі от крісла різні, сидіти по двоє, по троє. Ми будемо їсти на місцю. Чи якісь тут є нові сендвічі Каліфорнія. Бачите, ми зараз знаходимося в Варшаві, але е, американська все-таки їжа. Каліфорнія, от California Summer. Е, от меню, будь ласка, є канапка, картопля, водичка, пепсі. Ціна його тридцять три злоти. Це виходить десь триста п'ятдесят гривень. Ну, я не пам'ятаю вже в українських цінах, звісно, але для мене тридцять п'ять злот це як е, працювати три години в Польщі, щоб купити оцей от зестав. Я зараз його куплю, звісно, тут є повіншоний за чотириста гривень, образно чотириста п'ятдесят гривень, разом з хотвінксами. Ну, цікаво, цікаво. Знижки нема, не сьогодні, ну, звісно, ні, ну, я зараз не беру, хочу вам меню ще показати, звісно. Тут є різні новинки, тут ще є шейки різні, фрапи, кубел шейки, от дивіться, нові шейки, карамельовий, ванільовий, десь був зі смаком bubble, бачите, є bubble чай, е, гума бананова, боже, жувачки зі смаком жувачки. Добре, іду я замовляти і зараз будемо тестувати е, K F C американське. Dzień dobry, e, ja by chciałby zamówić e, dwa zestawy z Zingerem.
Okej, sekunda.
Ну що, замовлено я йду зробити <laughs> на касі. А куди він втік, чи він там сир цікаво? Це ж який жах. А. Зараз подивитися, що я замовив цікавого, смачного. Раніше воно відривалося, а тепер воно тримається на місці. О, прийшов менеджер.
Dobra.
Dzień dobry, czy nie dla mnie?
Co będzie?
A frytki będą?
Tak, to będą.
Dobra.
To będzie cały zestaw.
A, za kubeczek, wiem.
Tak.
Dobrze.
To opłata za kubeczek normalnie.
Spoko, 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 nie ma problemu w tym.
Dalej. I to wszystko będzie, tak?
Tak.
pięćdziesiąt groszy.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Będzie na miejscu, tak?
Na miejscu.
Jasne.
Dobra.
Tutaj paragon numer dwadzieścia.
Mm?
Dziękuję.
Ну що, йду я пробувати, що тут такі напої є в K F C. Як бачимо, є різні напої. Є пепсі без цукру. О, люди набирають, я теж візьму пепсі без цукру. Потрошки будемо дегустувати, що тут. Водичка холодна, але вона, мені здається, що вона з цукром. Пише без цукру. Звісно, я то виливаю і пробую наступний напій. Пепсі звичайне.
Пепсі, звичайно, звісно, смачніше, ніж цей, ніж без цукру. В Україні я не пам'ятаю, які там напої були пепсі, але дуже відрізнявся смак. У мене замовлення двадцять, до речі. Є чаї, є севен ап. Е, я пам'ятаю, коли я був в Чехії, е, то там було ще содова вода, содова теж вода зі содою. Ну, цікаво теж був смак. Так, лід є. Не знаю, чи в Україні є лід, я щось не звертав увагу, обов'язково льоду, коли вам жарко, можете льоду взяти. І з льодом смакує інакше, бачите? І чекаємо на замовлення. А тепер треба ще вибрати нам столик, куди сісти. Бачите, ресторан дуже великий. Сядемо десь біля вікна. І зараз я буду вибирати своє замовлення. Дивіться, яка новинка, панкейк-бургер. Як знаєте, що американські дуже помішані на панкейках. Панкейк-бургер. Ну це я вже, напевно, наступним разом візьму панкейки, то взагалі крутяк. Так переживав, до речі, той менеджер. Каже, а соломку вам дати, а прикривку вам дати, типу, на воду. Я кажу, то не треба вже так зі мною бігати. Ну, дуже хороша обслуга, до речі. Я не знаю, чи в Україні така обслуга так пильно за вами обслуговують, але тут обслуговувати цікаво. А ви напишіть мені, які, до речі, ціни в Україні. Хочеться знати, які цікаво в Україні ціни на такий фастфуд. І чи ви собі дозволяєте піти колись в K F C? Тому що е, в Польщі він зовсім інакше відрізняється від, від українського. Є чогось такого. Ну, наприклад, я дуже сумніваюся в тому, що тут є панкейки. Бачиш, як виглядає? California Summer. Каліфорнія, сонце. Але дивіться, які хмари в мене за вікном. <laughs> Нічого каліфорнійського тут взагалі немає і не пахне. Тут тільки бургер каліфорнійський. Я не пам'ятаю, чи в Україні є зінгер. Можливо, він називається якось по-інакшому. Я був в Україні вже дуже давно. Напишіть мені в коментарях, чи дійсно є такі канапки, як зінгер, гарандер. А ми зараз куштуємо зовсім іншу канапку американську. Як вона виглядає? Вона виглядає на вид, як бачите, така булочка, брьошка називається, з сезамом зверху, так, це такий стандарт американський. Отут такий нещасний кавалок м'яса всередині. Тут є майонез і тут є салат. І це така американський такий фастфуд, друзі. Теплий, гарячий. М-м. Поки він гарячий, він дуже смачний. М-м. То, що на екранах телевізору, на рекламах, то зовсім інший смак, ніж тут. М-м.
Мені подобається, якщо чесно, він свіжий, хороший. Друзі, коли свіжий, воно завжди хороше, а коли черстве, то не добре. В Україні я їв, мені не подобалося. Ну, в Україні воно було дуже сухе, і м'ясо було не так приготовлено, як, як тут в Польщі, якщо чесно. Як бачимо, тут є картопля. Картопля фрі, вона дуже жирна. Бачите, чому жирна, тому що олія прямо на пакетику. Або він брудними руками їх брав, або я не розумію. Картопля суха стара, якщо чесно. Я не буду робити скандал, або вона, вона дуже суха. Порівняти, наприклад, з українською, українською я вже не пам'ятаю докладно, але мені подобається те, що вона велика. Тобто картопля, бачите, яка вона велика є, так? Вона є груба, а в Макдональдсі, наприклад, якщо піде, то, то вона тоненька. Звісно, тут дається такий от оригінальний томатний кетчуп. Бачите, кетчуп, дванадцять грам кетчупу тут дається до цієї картоплі обов'язково. Ну і що тут ще хорошого є? Ну і головне смак. Якщо, друзі, смак — це саме головне, що є в бургері. Якщо вам подобається, то ви будете їсти. Я і в Україні мені не так смакувало, як в Польщі, якщо чесно. Тому краще українцям е, зробити краще акцент на смак. М. Але знаєте, як правильно їсти? Їсти бургер, їсти до того картопля. Тому ти відчуваєш той смак, який має бути американський. Йдемо, йдемо вже з ресторану, зараз будемо робити свій висновок по кафе. Ось такий великий ресторан. Ой, я навіть тут не бачив кіоски, бачиш, можна було тут замовити, але там паперу нема. Ой, що це за шмата там лежить? <laughs> Бруднюща. Так, сміття викидається сюди. Треба вчитися культури е, американської, да? Бо це прийшло з Америки. Ну, і поп'ємо ще води, звісно. Вже звичайної води поп'ю. Солодко. Ну, що я можу сказати про K F C? Мені сподобалось, але дуже багато воно є таке напопичкано, дуже сухе, мало соусу. Ви бачили, скільки того соусу в канапці. Булка пересушена, м'ясо хороше було, вода солодка. Так що пишіть свої коментарі, мені цікаво, що, як є в Україні, і де ви були за кордоном і пробували K F C. І всім гарного дня, підписка, лайк з вас.